Вулиці будь-якого міста приховують багато несподіванок. І тому те, що ви сьогодні побачите на своїх екранах, є результатом щоденної тяжкої і небезпечної праці багатьох людей. І вони з нею справляються, тому доброго вечора. Місто Димитрів, Красноармійськвугілля, державне підприємство, що складається з 4 шахт, які видобувають енергетичне і коксівне вугілля. Правоохоронці мають достатньо доказів для обвинувачення керівництва у завданні державі збитків на суму понад 52 мільйона гривень.
В ходе обысков было изъято около 19 печатей предприятий, которые задействовались в схеме, компьютерная техника, крупная сумма денежных средств, а также иные вещественные доказательства, подтверждая преступную деятельность руководства данного предприятия. Данное уголовное производство было внесено в ЕРДР по статье 191 часть 5 УК Украины «Совершение хищения путем злоупотребления должностными лицами в особо крупных размерах».
Тепер керівництву державного підприємства загрожує позбавлення волі на строк до 12 років з позбавленням права обіймати керівні посади чи займатися певною діяльністю, а можливо ще й з конфіскацією майна. В Mariupol почастішили випадки виявлення боєприпасів. Стурбовані громадяни телефонують на 102 та повідомляють про підозрілі знахідки. Як відпрацьовують подібні заходи співробітники міліції, докладніше про це в наступному матеріалі. Зведені групи вибухотехніків приїжджають до нашого портового міста з Київської, Черкаської, Сумської, Дніпропетровської та інших областей України.
Группы, которые направляются к нам сюда, они обеспечены по последнему слову техники. Вот сейчас они прибыли на бронированном автомобиле КрАЗ Шрек. Вот он оборудован в том числе роботом для удаленной работы с взрывоопасными предметами, контейнерами для транспортировки взрывоопасных грузов.
Експерти вибухотехнічної служби виїжджають на місця, де раніше були виявлені підозрілі об'єкти, та займаються перевіркою і знищенням небезпечних боєприпасів.
Если выявлен боеприпас, мина, граната в любом месте, хоть в жилом доме, хоть на улице, хоть в огороде беспризорная, которая, вероятно, могла быть туда не случайно попасть, то наша группа выезжает для того, чтобы осмотреть и обезвредить.
Група вибухотехніків працює з новітнім обладнанням, що дозволяє максимально безпечно знешкоджувати предмети, а у разі необхідності знищити знахідку на місці. Про будь-які підозрілі предмети прошу вас одразу ж повідомляти за телефонами, що ви зараз бачите на своїх екранах.
Іванівка, недалеко від Краматорську. Знову зброя. Чергову схованку зі зброєю вилучили місцеві правоохоронці. Нагадаємо, раніше в Краматорську вже були виявлені дві схованки зі зброєю та боєприпасами.
Следственно-оперативная группа на выезд. Повторяю, следственно-оперативная группа на выезд.
По приїзду в першу чергу слідчо-оперативна група оглядає периметр території і перевіряє ґрунт на наявність вибухонебезпечних предметів.
На первый взгляд, довольно-таки неприметные. Это свертки, могут быть замаскированы под какой-то мусор. Бывают просто объекты, могут находиться в каких-то трубах, в плитах, под плитами, ну, где находят буквально какие-то отверстия, чтобы сделать схрон.
Правоохоронці ретельно перевіряють кожен клаптик землі. Зайшовши в недобудоване приміщення, у підвалі одразу ж знаходять так званий схрон.
У нас есть две гранаты F1, три гранаты РГД-5. Также 5 запалов к ним, типа УЗРГМ, и три коробки патронов калибра 5,45 мм. Сейчас все будет это изъято и направлено на экспертизу.
Задержали человека, владельца данного схрона. На данный момент лицу оглашено о подозрении, то есть ведется следствие, и я думаю, в ближайшие 3-5 дней мы его осудим.
Вилучені боєприпаси направлені на балістичну і вибухотехнічну експертизи. І хоча хазяїна затримано, питання, скільки ще таких скарбів знайдуть правоохоронці, залишається відкритим. Але Краматорськ цього разу відзначився і в позитивному плані. Прапор, який торік зірвали з будинку управління міліції, повернувся додому. Боєць-розвідник Ігор Лук'янов сховав його під своїм одягом, коли бойовики захоплювали Краматорське управління міліції. І лише тепер передав синьо-жовтого красення правоохоронцям.
Большое спасибо. Я гарантирую, что этот флаг теперь будет у нас, и я думаю, что я обеспечу его сохранность в дальнейшем. То есть мы не допустим, чтобы кто-то сорвал наши флаг.
Больше не теряйте.
Спасибо большое.
Повернемось до добрих подій. Наскільки саме доброю може бути кримінальна міліція у справах дітей, вони доводили минулого тижня. Конкурс дитячих малюнків на варті миру пройшов в Mariupol. Маленькі майстри відкривали секрети своєї творчості суворим та розчуленим правоохоронцям.
Тема моего рисунка была в том, что Из-за войны семья не может полноценно воспитывать ребенка, не может дать ему полноценное воспитание.
В дитячих малюнках все по-справжньому. Мабуть, саме ними дійсно говорить істина.
Моя идея рисунка была такова. Молодая семья, мама двух деток, и она еще ждет третьего ребенка. Они сидят в подвале и плачут, потому что они могут вот-вот потерять отца.
Правоохоронці для дітей насамперед захисники. Ця думка стала головною в усіх представлених роботах.
Они вот такие вот замечательные работы подготовили для того, чтобы нас как-то морально поддержать. Мы просто хотели таким образом выразить им свою благодарность. Насколько я знаю, наш Центр по связям с общественностью приготовил еще один сюрприз для этих деток, но об этом я умолчу. Вы потом сами увидите это на улицах города.
Роботи конкурсу зараз можна побачити в усіх міських центрах позашкільної роботи. Леви повертаються додому. Бійці зведеного загону ГУ МВС України Львівській області їдуть до рідного міста на ротацію. Кілька хвилин і підрозділ урочисто шикується, аби відзвітувати. Завдання виконано. Правоохоронці тримали оборонні рубежі в нашому місті. Їх бойове відрядження закінчилось. Бійцям висловив подяку генерал-майор міліції В'ячеслав Аброськін за допомогу в підтримці правопорядку.
Дякую. Дякую.
Бійці, які відзначилися, нагороджені цінними подарунками. Командування зізнається, це заслуга не лише грамотних командирів, а й міста та й пересічних маріупольців, які привітно зустріли бійців.
Ну, понимаете, Mariupol город, он такий трошки по территории больше, ну, побольше, ніж город Львов. Ну, такие свои примечательности тоже в городе есть. У вас есть море, а у нас нет моря. Ну, нормальный город, красивый город. И ребята все в восторге.
Володимир Савка, майор міліції, приїжджає до Mariupol вже вдруге. Шум морських хвиль став для нього рідним. Наступного разу мріє приїхати в наше місто з родиною. Без бронежилету, а з надувним матрасом відпочити.
Я від'їжджаю тільки з позитивними емоціями. Сьогодні сприяє погода навіть нам. Гарно, море прекрасне.
До рідного міста військові прямують спокійно, адже їм на зміну обороняти Mariupol приїхав новий зведений загін.
Співробітники міліції Mariupol виявили 7 торгових точок з порушенням правил продажу спиртних напоїв. Та кажуть, що на території Mariupol працює близько 150 подібних торгових об'єктів, що реалізують алкоголь нелегально. Власників цих об'єктів притягнуто до адміністративної відповідальності.
По поводу результатов отработок за вчерашний день. <clears throat> В одной из точки на бульваре Шевченко изъята продукции только на более 50 тысяч гривен. На сегодняшний день на Покрышкина также сейчас ведется работа. Уже изъята также самая продукция более 8 тысяч гривен.
Варто пам'ятати, що діє заборона на продаж алкогольних напоїв військовим, і ця вимога розповсюджується і на цивільних осіб. Адже відповідальність в разі порушення закону лягає не тільки на військовослужбовців, які купили алкоголь, але й на реалізаторів такого товарообігу.
Изъятая продукция будет проходить исследования на соответствие ГОСТам. То есть, если это будет поддельное, выявлено, что водка является поддельной, другие алкогольные напитки, то предприниматели будут нести еще дополнительную ответственность.
Мешканці міста також зможуть допомогти правоохоронцям і повідомити про порушення продажу алкогольних напоїв за телефоном 102 або за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Ну а ми сподіваємося, що силовим структурам вдасться звести на нівець тіньовий бізнес. Результати рейду по боротьбі з незаконним продажем алкоголю буде видно вже через місяць. 31 березня співробітниками міліції під час несення служби на одному з відділень нової пошти були затримані двоє чоловіків, що намагались відправити поштою 7 розривних снарядів.
Примерно в 13:20 на данное отделение подошли двое мужчин 56-59 года рождения, у которых при себе был мешок.
А це були військовослужбовці, як уже пишуть пізніше?
В настоящий момент сейчас это устанавливается в процессе проведения следственных действий. В этом мешке при проверке содержимого данного вещевого мешка были обнаружены 7 гранат РГД-5, которые в настоящее время находятся на экспертизе. Данные мужчины, когда подошли к отделению, да, они вызвали подозрение тем, что, увидев сотрудников милиции, они развернулись и стали уходить в другую сторону. При этом один из них держал в руках мешок. Сотрудники милиции попросили их предъявить свои документы. Документов у них при себе не было.
Затриманий на місці зізнався, що гранати приніс із собою з метою подальшої відправки в місто Київ. Розривні снаряди чоловік ховав у власних речах.
Это был свитер, это были брюки, и в брюках были завернуты данные 7 гранат.
Наразі встановлюються особи затриманих, відкрито кримінальне впровадження, запобіжні заходи, про які йшлося на зустрічі керівництва обласної міліції та представників поштових служб, потроху себе виправдовують.
Окрім звичайної варти, на вулицях міст нашої області відтепер з'явиться ще й комендантський патруль. Він буде виконувати функції військової прокуратури та стежитиме за порядком.
Равняйсь. Смирно. Первая шеренга, два шага вперед. Шагом марш. Кругом.
Ці хлопці – працівники міліції, ДАІ та спецпідрозділу «Сокіл». Тепер вони будуть патрулювати вулиці нашого міста.
Задачи по несению службы. Охрана общественного порядка, пресечение, выявление правонарушений.
На данный момент в городе Mariupol организовано несение службы комендантскими патрулями. В обязанности лиц, несущих службу в составе комендантских патрулей, входит выявление работников милиции, военнослужащих Национальной гвардии, военнослужащих патрульных служб милиции, <clears throat> специальных батальонов, нарушений, ношения форменной одежды, нарушения профессиональной этики, правил поведения.
Також до обов'язків комендантського патрулю входить несення служби з охорони громадського порядку та профілактика адміністративних і кримінальних правопорушень. Патрулі організовуються майже в усіх містах Донецької області – в Артемівську, Дружківці, Костянтинівці, Красноармійську та Слов'янську. І наостанок дуже цікавий матеріал. З початку року правоохоронцями Донеччини припинено діяльність 35 притонів. Всього вилучено 33 кілограми наркотиків. Трохи детальніше про найкрупніші з них. У Мар'їнці стосовно 44-річного чоловіка відкрито кримінальне впровадження. У будинку правоохоронці виявили та вилучили понад 10 висушених кущів конопель. Виявилося, що запаси місцевого жителя склали 3,6 кілограму канабісу, що згідно з Кримінальним кодексом України є особливо великим розміром і тягне за собою покарання до 8 років в'язниці. Дзержинськ, 37-річний місцевий житель, зберігав у себе в будинку 3 мішки з канабісом вагою близько 4,5 кілограмів. В іншій кімнаті фігурант зберігав 2 гранати з запалами і 5 сигнальних ракет. Вартість вилученої марихуани на чорному ринку становить близько 88 тисяч гривень. За даним фактом відкрито кримінальне впровадження. В Красноармійську в одному з приватних будинків співробітники міліції виявили та вилучили понад 2,5 кілограми наркотичної речовини. За цінами чорного ринку вилучене оцінюється приблизно в 130 тисяч гривень. Секундні радощі інколи обертаються невиправними наслідками. Ваше життя найдорогоцінніше. Воно приховує багато пригод, багато неприємних несподіванок і несправедливості. Та хтось має про це подбати. Бережіть себе.